Ты свой агав тоже скажешь?
<laughs> Сказала.
Фейкові вибори з найнижчою мальованою явкою за час окупації Криму. Упродовж трьох днів з шостого по восьме вересня на півострові імітували голосування за депутатів окупаційних парламентів Криму та Ак'яра.
Три счастливых дня выборы у нас.
На незаконні дільниці в Ак'ярі прийшли сорок дев'ять відсотків охочих і змушених. Врешті Криму ще менше – сорок чотири з половиною відсотки, звітують в окупаційній виборчій комісії. Таких низьких показників загарбники не малювали усі десять років. Хоча у п'ятницю основну базу псевдовиборців бюджетників раніше відпустили з роботи, звісно, під звіт начальству про виконання обов'язку в урну. Серед віп-агітаторів топові колаборанти та зрадники.
Но другого не будет. То есть как бы остаться в стороне, еще раз говорю, не получится ни у кого. Так что всем рекомендую и прошу всех, конечно, отдайте свой голос.
Qatılmaq kerekir, çünki seçim bizler içün.
Усі відповідальні громадяни повинні виконати свій правовий обов'язок і прийти на вибори, зробити свій вибір за майбутнє нашої країни, республіки та суспільства та обрати гідних людей.
Візуально більшість так званих виборців, зафільмованих російськими пропагандистами, складали літні люди, молоді – одиниці.
Голосовала за «Единую Россию». Они уже были у нас.
Обязанность гражданина проголосовать за это самое, за наше будущее, за наше все.
Найкраща явка у слідчому ізоляторі номер один окупованого Акмесджита. Виїзні бригади завітали й до кожного, кого тримають під домашнім арештом. Традиційно об'їхали і всіх пенсіонерів, які, боронь Боже, боялися пропустити таку очікувану імітацію виборів. Ця виборниця от-от відзначатиме своє століття.
За голосование.
Бабушка.
Урна большая за Путина. Ну, тогда за, за Путина.
Каждый гражданский человек обязан любить свою родину, нашу любимую Россию. Ну, важно. Важно участвовать во всех мероприятиях, там, выборах.
Результати псевдовиборів, як і саме фейкове голосування, формальність, за якою путінська партія «Єдина Росія» отримала скромні сімдесят п'ять відсотків голосів. З огляду на антураж, партія пенсіонерів Росії на диво ледь перестрибнула п'ятивідсотковий бар'єр. У Міністерстві закордонних справ України нагадали, що будь-які результати незаконних псевдовиборів в окупованому Криму нікчемні та жалюгідні. У Європейському Союзі підтвердили чітку позицію невизнання окупації Криму.
Та засудження будь-яких спроб легітимізувати загарбання українського півострова через фейкові вибори. Тачка на прокачку у стилі русского мира від кримських школярів посіла третє місце на всеросійському конкурсі проєктів. Про це похизувалася окупаційна міністерка освіти півострова Валентина Лаврик. Автобус-музей склепали з українського мікроавтобуса «Еталон», дуже поширеного в Криму до окупації. Присвятили його радянському льотчику Чорноморського флоту Ніколаю Хрустальову, загиблому на шостий день оборони Ак'яра у Другій світовій. На присвяту йому учні школи у селі Албат Бахчисарайського району, яка й носить ім'я радянського льотчика, тюнінгували «Еталон» величезним фото винищувача І п'ять. Такий самий охоплений полум'ям літак Хрустальов, як вважається, спрямував у скупчення нацистів. Всередині бус прокачали полицями для експонатів, які ведуть до великого екрану, де чорно-біле слайд-шоу змінюється виступом школярів під пісню Олега Газманова. В російському конкурсі взяли участь тисяча сто сімнадцять проєктів, як і ветеранобус, присвячених так званій С В О. Цей бандеромобіль здолав два кордони і півтори тисячі кілометрів, щоб прийти на допомогу сорок восьмому окремому штурмовому батальйону імені Номана Челебіджихана. Позашляховик у чудовому стані задонатив громадянин Литви, а доставили зі Львова волонтери благодійної організації «Бандеромобіль».
Дякую. Неймовірно вдячні всій команді «Бандеромобіль», особисто Нікі Остратюк, також Роману Гапачило. Всій громаді ви просто зробили неймовірну річ, бо на даний момент нашим літунам, моїй команді екіпажу F P V дуже-дуже необхідний цей автомобіль.
Конкретно це авто пригнали команда литовців, це вже їх четверте авто, яке вони знайшли в своїй країні і задонатили. Самостійно привезли його у Львів. Одне з авто, я знаю вже, яке вони відправляли раніше, було помічене в Курській області.
На задньому крилі бандеромобіля промовисте гасло «За вашу і нашу свободу». Загалом це вже чотириста п'ятдесят шосте авто від іноземців для українського війська. Донатять звідусіль від Скандинавії до Африки.
У нас є дві ініціативи. Наша «Бандеромобіль», яка створилася тут в Україні, але коли ми зрозуміли, що донейти падають, важче збирати на кошти на автомобілі, ми створили англомовну версію цієї ініціативи Car for Ukraine і е, таким чином змогли е, інтегрувати багато іноземців, які співпереживають нам і готові допомагати машинами своїми.
Цей повнопривідний Hyundai Terracan став справжнім порятунком для кримських штурмовиків. Останніми місяцями були втрати у транспорті, а саме на таких позашляховиках і пікапах лежить левова частка військової логістики.
Це, по-перше, довозити наших хлопців на позиції, це вхід та вихід, також для еваку, ну і, звичайно, для потребності просто, наприклад, забрати з певного місця дрони, зустрітися з волонтерами, доїхати в бомбарню, перевести Б К. Тобто на даний момент цей автомобіль буде використовуватись повністю під всі задачі, які в нас будуть з'являтися на нулі. Так само я буду давати цю машину хлопцям, щоб вони могли виїжджати на полігон, тестувати, до прикладу, ретрики, якісь нові пташки, якісь нові ніштяки, які нам дають також ці самі волонтери. І я думаю, що вона прослужить, я сподіваюся, дуже-дуже багато часу і зробить багато гарних справ.
Саме цей позашляховик відправиться на один з найгарячіших напрямків фронту, де міцно тримає оборону сорок восьмий окремий штурмовий батальйон імені Номана Челебіджихана. Найперша задача цього бандеромобіля – доставляти дрони та їхні екіпажі якнайближче до бойових позицій. І, звісно, оперативно забирати з бойового завдання. Але потреба не лише у цьому, каже бойова пілотеса «Колібрі». Без діла ця машина точно не стоятиме.
Від транспорту дуже багато чого залежить, коли навіть в мене там у хлопців на складі лежить там двадцять дронів, вони готові виходити на позиції, а ми шукаємо, де знайти машину, хто нас просто фізично довезе до цієї позиції, бо пілот є, готовність є, Б К є, пташки є, а машини немає. Тому це ну, зараз було дуже критично.
Не лише приємний, а й життєво важливий бонус від волонтерів – медичне обладнання. Воно потрібне для інтубації дихальних шляхів. Благодійники організації «Бандеромобіль» щоразу доставляють машини, заповнені медициною, дронами та усім необхідним. Черга на такі бойові колеса у кілька місяців. Але кримські штурмовики сподіваються співпрацювати і надалі. Точні, потужні, ребостійкі та вкрай необхідні кримським штурмовикам. Це про ударні дрони «Heavy Shot» від українського виробника «Гурзуф Дефенс», на які чекають оператори сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана. Бійці стримують російську навалу на Донеччині, а «Heavy Shot», за їх словами, допоможуть тримати оборону та контратакувати, скидаючи на ворожі голови потужні вітання, вибиваючи російську піхоту, техніку, склади і командні пункти.
В залежності від комплектації такі дрони несуть до восьми мін, а це до сорока кілограмів навантаження, долаючи до двадцяти кілометрів. При цьому Heavy Shot оснащений якісною два ка камерою та тридцятикратним зумом. Стійкий до РЕБ та автоматично повертається на базу. Долучитися до збору можна донатом на банку Моно за ку ар-кодом на вашому екрані та за іншими досяжними реквізитами PayPal і картки Моно. Мета амбітна – два мільйони вісімсот тридцять тисяч гривень, але разом нам це по силах. Кожна гривня – важливий внесок у підсилення сорок восьмого окремого штурмового батальйону імені Номана Челебіджихана, а також інвестиція у визволення Криму.